Одночасне оформлення документів батьків та дітей. Тепер це стало можливим. Про це розповідає начальниця міграційної служби Олена Погребняк. Адже раніше могли виникнути проблеми, якщо в матері чи батька протермінований паспорт.
Наприклад, прийшов один з батьків з дитиною оформлювати ID-картку в 14 років перша. Ми бачимо, що в 45 років не вклеєно, наприклад, фото у матері. Таким чином, вона подає на ID-картку. Ми очікуємо отримання цієї ID-картки, і лише після того вона може подавати документи з дитиною.
З прийняттям нових змін батьки або законні представники можуть одночасно оформлювати паспорти для виїзду за кордон для себе та дітям до 14 років. Стосується це і внутрішнього паспорта.
Тобто не треба очікувати поновлення документів, відновлення батьків, або приходять, наприклад, і батько каже: "Я загубив паспорт, нема". Тобто потрібно спочатку було раніше відновити батькові паспорт, а потім лише подати дитині.
На сьогоднішній день це одна з найпопулярніших послуг в Одеській міграційній службі, додає Олена Погребняк.
Батьки бачать, що в них вже документи також застарілі, тобто кидаються коли потрібно щось оформлювати дитині.
Звичайно, так.
Тобто дивляться, що, наприклад, або паспорт зіпсований, помальований ще молодшою дитиною, наприклад, то в такому випадку ми можемо одночасно приймати всю родину.
Додамо, що раніше у міграційній службі запустилася програма, коли стало можливим одночасно оформлювати ID-карту та закордонний паспорт. Ця процедура також дозволила значно зекономити час українців.